Я вам кажу чесно, я більше купувати мариновані печериці не буду ніколи. І вам раджу. Це просто знахідка, друзі. А хочете рецепт маринованих печериць, після яких ви більше ніколи не будете купувати печериці мариновані в магазині? Поїхали, покажу. Рецепт дуже простий. Нам потрібно лише змішати все в нашій кастрюлі, довести до кипіння і проварити 20 хвилин. Охолодити, і мариновані печериці у нас готові. Тому змішуємо все по технологічній карті, яку я вам дав попереду. Далі беремо свіжий тим'ян, але якщо у вас немає свіжого тим'яна, можете взяти сушений або будь-які інші трави, там італійські, прованські, не проблема. Додаємо його сюди. Далі беремо чесник, просто тако його давимо. Можемо трошки різануть, то не помішає. І додаємо це все сюди. Є. Далі додаємо 50 оцету, соняшникової олії також 50, сіль візьмемо 5, сушений чесник по смаку 3 грами і візьмемо сушений перець пару грам і цукор. Цукор візьмемо грам 30. Далі вмикаємо плиту, доводимо цю нашу суміш до кипіння, варимо 20 хвилин і перфектні мариновані печериці, яких ви просто не купите ніде в магазині і після яких ви більше не будете ніколи купувати покупні. Ось вони. Тому просто чекаємо 20 хвилин.
Пройшло 20 хвилин, наші печериці вже зварились, трошки я їх охолодив, і тому я не бачу причин їх не скуштувати. От, трошки тім'янчик. І так. Я вам кажу чесно, я більше купувати мариновані печериці не буду ніколи. І вам раджу. Це просто знахідка, друзі. Я думаю, вам рецепт сподобався, тому обов'язково подивіться відео, які виб'ю тут. Вони також дуже цікаві та корисні. Пишіть коментарі, що хочете, щоб я приготував для вас наступне. Ну а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня, мирного неба. Па-па.